БІС – герой численних вітчизняних фразеологізмів. До нього і посилають, ним можна і дивитися, і погрожувати, і навіть просто оцінювати об'єм. Також його згадують і у приказках. Нечистий – це обов'язковий персонаж різдвяного вертепу. У літературі його починають згадувати ще у Радзивілівському літописі у повідомленні про розгул чортів на вулицях Полоцька у 1092 році. А в художній літературі першим на думку спадає чорт з повістей Миколи Гоголя. Однак повсюдно він програє хорошому герою.
Часто можна його таким побачити трошки пришелепкуватим. Часто можна зробити, що побачити, що він щось наплутав. Часто зустрічається те, що чорт, наприклад, міг просто взяти, його надурили чорта, що він ніби хотів там щось допомогти, і йому потім не заплатили. Але в той же час ми зустрічаємо, що якщо чорту не заплатити за його допомогу, коли люди звертаються за допомогою до чорта, до нечистої сили, то тоді можуть бути теж такі моменти, що він може помститися.